І всім привіт, друзі, ви на каналі Іван Загнітко, з вами я, Ваня, і
Всім привіт, це я Ваня, ви мене.
четверта частина. Як ми трохи курки всякі поставимо. Хто не дивився наші минулі часи, подивіться, давай, а то Ваня обідеться.
Да.
Май покажи своє зле лице.
Да, я обідуся.
Май покажи своє зле лице. Якщо, а, покажи, покажи, що ти будеш робити, яке тебе буде це, якщо вони, якщо вони не подивляться відео. Яке тебе буде лице?
М. Сумна.
Покажи, Піки- покажи.
Піпець, яка сумна.
Ось таке бочу. Друзі, подивіться, а ми на приступаємо.
Па.
І так, друзі. Що, ми- що ми маємо? Я, е, висота, ці штуки і сам я. І, і моє любиме чувство паркуру, давай.
Да. Якщо що, це опасно, тому рекомендую дітям не смотреть.
Ні, ні, я, як нам років, смотря скільки нам років, то дітям до, дітям до шести років не рекомендую.
Угу.
Давай, ти теж?
Да.
А ми що? Ми приступаємо.
Даже якщо вам интересно, якщо вам шість, то лучше тоже це.
То треба тоді з батьками робити. Або коли дуже малі, коли десь, десь вам років п'ять, чотири, шість, сім, і ви боїтесь, батьків просіть. Давай.
Да.
А я...
<laughs>
Мен... Давай вже своє піпіком. Бі-бі-бі.
Вот так прыгай. А я вам покажу.
Ну, в принципі, можна було і по-іншому. Ну,
Але, кстати, подписчики, для тих, хто не знає, як приземлюватись, я вам покажу, як це робиться.
виключи. Друзі, дивіться, вон Ваня вже готов. Вань, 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 ти дуже високо, дивіться, яка тут висота. У-у-у.
Да, і я з самого центру моста буду пригати.
Там давай, Вань, прибігу. О. Можна вже, оп. Вань, Вань, скажи своє чувство.
Чувство паркура.
А бо, а болі, не боль тебе є?
Настоящее. Що?
А біль, не біль є?
Нема.
А і так, друзі, це відео підходить до кінця. Що вам хочу сказати? Всім спасибо, всім пока. З вами, з вами був Ваня і
Я.
Ваня. Всім спасибо, всім пока. Бай.
Пока.
Ваня, я такий грустний, що я такий сумний, по відео закінчиться.